Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Майже два роки Україна живе в умовах повномасштабної війни, і десятий рік триває російсько-українське протистояння. Сміливі українці та українки ціною власного життя борються за ідентичність і свободу нашої держави. Щодня і щохвилини мужні воїни б'ються і женуть окупантів, наближаючи перемогу. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Пекельні бої забирають здоров'я і життя синів і доньок України, тих, хто мріяв жити у вільній незалежній державі. Знову скорботна звістка надійшла до Миргорода. На війні загинув наш герой-захисник Микола Юрійович Цибулін. Солдат пройшов найгарячіші точки антитерористичної операції, а пізніше Великої війни, що почалася у дві тисячі двадцять другому році. Серце воїна зупинилося дев'ятого лютого на Дніпропетровському напрямку.
З дві тисячі п'ятнадцятого року Микола Юрійович Цибулін добровільно пішов захищати суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Його війна почалась задовго до повномасштабного вторгнення. Врівноважений і витривалий Микола Юрійович Цибулін був справжнім розвідником, сміливим і відчайдушним, готовим до виконання будь-якої операції. За вісім років бойових дій солдат Цибулін виконував складні і небезпечні завдання на майже всіх ділянках бойових зіткнень з ворогом. Був неодноразово поранений, але кожного разу повертався до своїх побратимів. Стояти до кінця, воювати до перемоги, віддаватися на повну – такими були його власні життєві настанови.
Микола Юрійович Цибулін народився п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в місті Лубни, а згодом родина переїхала в Миргород. Хлопець ріс щирим, добрим і справедливим. Змалку опікувався молодшою сестричкою. У Миргороді Микола Цибулін закінчив дев'ять класів колишньої школи номер чотири і опанував будівельну спеціальність у Миргородському професійно-технічному училищі номер сорок чотири. До того, як чоловік твердо вирішив, що його місце у Збройних силах України, він встиг попрацювати на Миргородському хлібзаводі і багатьох будівельних майданчиках, зокрема у місті Львів. Для родини втрата люблячого сина і брата стала особливим болем, який з часом не загоїться.
Ти пішов захищати Україну. Ти герой наш.
Ми тебе любимо. Ти ніколи не відступав. Ти пішов захищати Україну, тепер будеш лежати під прапором України. Ти завжди йшов вперед. Ми тебе ніколи не забудемо. Ми тебе дуже сильно любимо. Ти захищав нас при житті, тепер ти будеш нашим ангелом, я в це вірю.
Дуже добра людина в цивільному житті, але нещадний до ворогів. Таким був захисник Микола Цибулін.
Це людина, яка ніколи не відступала від своїх принципів і завжди йшла тільки вперед. Ми будемо завжди його пам'ятати таким, яким він був. Чуйною, доброю людиною в цивільному житті і ненависний до ворога на війні. Слава герою!
Я особисто не знав Миколу, але дуже багато чув від його мами. Я з нею товаришував і товаришую. Дуже гарна людина була. Слава герою! Герої не вмирають.
Микола Цибулін на війні із самого її початку. Останні свої бої він вів на посаді розвідника розвідувальної роти сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ України. На жаль, до перемоги захисник не дожив. Його героїчний життєвий шлях обірвався в одну мить.
Солдат Цибулін Микола Юрійович, як справжній патріот своєї країни, чоловік, воїн, став на захист нашої країни. Зазнаючи поранень, наш солдат Цибулін все одно повертався на фронт, в зону проведення бойових дій і захищав нашу країну до останнього. На жаль, серце нашого воїна, який загинув дев'ятого лютого, перестало битися. Він віддав своє найцінніше – це життя за нашу країну, за нашу землю і за кожного з нас.
Жорстока війна забрала життя щирого патріота, сміливого воїна, справжнього друга, найкращого сина, брата і батька. Громада щиро співчуває мамі героя Олені Анатоліївні і всім рідним та близьким. Смерть Миколи Цибуліна не була марною. Він з честю виконав свій чоловічий, громадянський, військовий обов'язок і поклав життя за рідну батьківщину. Захисника України поховали з військовими почестями на Алеї Героїв у Миргороді. Вічна слава і шана полеглому мужньому воїну Миколі Юрійовичу Цибуліну, який до останнього подиху стояв на захисті нашої держави.
дванадцятого лютого відбулася гаряча телефонна лінія з заступником міського голови, начальником управління комунальних ресурсів Сергієм Швайкою. Основні питання, поставлені громадянами, стосувалися відновлення дорожнього покриття, а саме ремонту дороги на вулиці Нова, висипки вибоїн по провулку Вузькому сім, щебеневої висипки дороги по провулку Древаля. Занепокоєні жителі міста також станом укриття на вулиці Наріжного, ремонтом покрівлі в багатоповерховому житловому будинку по вулиці Оксанченка, водовідведенням з вулиці Козацької в селі Гаркушинці. Сергій Олексійович вислухав громадян та надав вичерпні відповіді на всі запитання. Поліція затримала чоловіка, причетного до пограбування будинку у Миргородській громаді. Повідомлення про крадіжку надійшло до районного відділу поліції дев'ятого лютого близько двадцять першої години від шістдесятивосьмирічної жительки села Кибинці. Зловмисника встановили того ж дня працівники територіального підрозділу поліції під час проведення першочергових слідчих дій та оперативних заходів. Ним виявився тридцятисемирічний житель іншої області. Поліція оперативно затримала причетного до злочину чоловіка та вилучила викрадені речі. Затриманому вже повідомлено про підозру у вчиненні крадіжки в умовах воєнного стану. Розглядається клопотання щодо обрання запобіжного заходу – тримання під вартою. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Стаття передбачає покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі. Слідчі дії тривають. Воїн-письменник Олег Бородай презентував миргородській спільноті другу частину своєї прозової збірки «Вогневий вал» фронтового щоденника, написаного в окопах та бліндажах.
Силует воїна, який на обкладинці, це насправді я. На Харківщині, Уди є таке село на кордоні з Росією. Ми безпосередньо там з міномета тримали перехрестя. Там сфотографу-, зроблена фотографія вже як силует, як основа взята для цієї обкладинки. Чим ці книжки ще, ну, для мене і дорогі, що тут є фотографії не тільки мої, а й побратимів, які дають інтерв'ю в цій книзі. На жаль, деякі з них вже полягли, загинули і в першій частині книги, і в другій частині книги, але лишилися їхні слова, які вони донесли до нащадків, до наступних поколінь, це вже історія.
У колишнього вчителя фізики і математики, а нині бійця мінометної батареї Національної гвардії України, за роки війни вийшло чотири книжки. Дві з них – це збірки віршів «Відлуння окопів» і «Релаксація душі», які побачили світ до повномасштабного вторгнення у дві тисячі вісімнадцятому і двадцять першому роках.
У дві тисячі п'ятнадцятому році пішов одразу добровольцем в АТО і саме там написав свої перші вірші і свої перші пісні. А вже з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини, брав участь у боях на Луганщині.
Дилогія «Вогневий вал» вийшла у дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому. Обидві частини книжки створені на реальному фундаменті, сповнені щирості та патріотизму. Автор не прикрашає жорстоку реальність війни, а з емоційною глибиною описує будні фронту, героїзм та самовідданість своїх бойових побратимів. «Вогневий вал» – це не просто хроніка подій, це сповідь душі, що пройшла крізь пекло війни. Автор ділиться своїми роздумами про життя, смерть, цінності та вічне прагнення до свободи.
В книзі описана війна зсередини, не зовсім така, яку ми бачимо на телеекранах. Війна реальна, війна очима тих людей, які її безпосередньо проживають, і очима тих людей, які несуть цю війну на своїх плечах.
Щоб знайти в собі ресурси, військовослужбовець Олег Бородай часто перемикається на музичну та поетичну творчість, які допомагають знайти внутрішній спокій, стати сильнішим і готовим до нових випробувань.
Мете хурделиця, завія, ретельно злизує сліди, що нездійсненна світла мрія лишила в серці назавжди. Усе вибілює навколо, зникає милий силует. Якби ж не пізно, власне соло я проміняв би на дует.
Поет, прозаїк, музикант і захисник Олег Бородай щиро вірить у якнайшвидшу перемогу України. А ще він планує видати третю частину «Вогневого валу», щоб зберегти пам'ять про героїв та події цього трагічного періоду. Напередодні Дня Святого Валентина Миргородський краєзнавчий музей імені Опанаса Сластьона запросив відвідувачів на тематичний захід, де йшлося про історії кохання та розлучень відомих історичних особистостей, які жили на Миргородщині у минулому.
Серед цих історій є стільки таких, які можна, могли б стати сюжетами для не просто драматичних фільмів, а цілих серіалів. І це сюжети які стосуються нашого краю, але про які говорила, ну, вся Європа і весь світ, навіть такі є.
Старша наукова співробітниця музею Тетяна Фесенко поділилася як документально підтвердженими історіями, так і тими, що існують на рівні легенд і переказів.
Сьогодні ми поговоримо про онучку нашого миргородського дворянина Моріса Орурка, Марію Миколаївну Орурк, яка була, до, як, до персони якої була прикута увага у тисяча дев'ятсот десятому році буквально всієї Європи. Про, про неї писали передові видання, журналістські розслідування і так далі. Це дуже цікава історія.
Під час заходу була озвучена велика кількість цікавих історій. Говорили про родинну легенду походження Василя Капніста від туркені, яку взяв у полон батько Василя Васильовича, полковник Василь Петрович Капніст, під час походів у Крим. Також згадували про українського аристократа, щедрого мецената Дмитра Трощинського, який народився у Миргородському повіті та свої останні роки прожив у Миргородському маєтку в селі Кибинці. Дмитро Трощинський так ніколи й не одружився, але мав позашлюбних дітей. Традиційно до Дня закоханих близьким людям дарують особливі листівки. Молодший співробітник краєзнавчого музею Ірина Балацька провела майстер-клас та розповіла про історію першої Валентинки.
Найпершою Валентинкою в історії рахується Валентинка, яку написав герцог Орлеанський. Датується вона тисяча чотириста п'ятнадцятим роком. Саме він вважався одним з найвідоміших французьких поетів і, знаходячись у в'язниці в лондонському Тауері, надсилав своїй дружині любовні віршовані послання. І одна з таких валентинок саме знаходиться у Великобританському музеї. Це один із найвідоміших музеїв, другий по відвідуваності після Лувра. Саме там знаходиться ця така любовна записка, яка вважається першою валентинкою.
Тематична година про історії кохання викликала неабиякий інтерес у відвідувачів. Вони висловили щиру вдячність організаторам за цікавий та пізнавальний захід. На офіційному вебсайті Миргородської міської ради розміщено звіт міського голови Сергія Соломахи про його роботу, роботу міської ради та її виконавчих органів за дві тисячі двадцять третій рік. Запитання до звіту можна надсилати через Центр надання адміністративних послуг, офіційний вебсайт Миргородської міської ради, міську телестудію «Миргород», рубрика «Запитання міському голові».